Синоптикиня попередила про нове підвищення температури і назвала дні, коли спека знову стане нестерпною. Після певного послаблення спека знову повернеться в Україну, але буде вже гуманнішою. Про це НВ розповіла Наталія Птуха, синоптикиня Укргідрометцентру. Змінилися повітряні потоки, зараз вони надходять переважно з північних широт, пояснює експертка. 14-19 вночі по країні і 24-30 вдень – такий прогноз на першу половину тижня. На півдні традиційно тепліше, до 23 в нічний час і до 34 вдень. 25 липня гарячі 34 знову дістануться також Сходу і Дніпропетровщини. Але для цих регіонів такі показники є досить типовими для літа, зазначає Птуха. А от на захід країни цього ж дня завітає зниження температури, яка буде в межах 21-26 градусів. Ця тенденція торкнеться й інших регіонів. Загалом, 25-26 липня у більшості областей буде певне зниження, вважає синоптикиня. Все залежатиме від того, як буде пролягати атмосферний фронт, проходження якого прогнозується на четвер і п'ятницю, попереджає Птуха. Втім, принаймні частині північних і центральних областей, швидше за все, дістанеться порція прохолоди. У цей час буде більше хмар і дощитиме. Короткочасні дощі, подекуди з грозами очікуються і в першій половині тижня, в західних областях, а також на Житомирщині, потім і на Сході та на Сумщині, 24-25 липня, на Вінниччині та Одещині. У решті південних областей сухо, як і на Сході після 24 липня. На вихідні і початок наступного тижня знову повертаються більш високі значення температури, попереджає експертка. За її словами, буде більше сонця і в середньому 30. У Києві 23-25 липня без опадів, 26-го місцями невеликий короткочасний дощ, а 27-го знову сухо. По області ж 24-25 липня в денні години місцями невеликі короткочасні дощики, уточнює Птуха. Температура повітря у регіоні найближчим часом вночі 17-19 градусів, вдень 27-29. 24-25 липня у столиці та області лише трохи свіжіше, в межах 26-28 градусів. А 26-27 липня тут знову жаркіше, до 21 вночі, денна температура з 27 липня до 32.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!